Платформа Moodle, коли ви вперше на неї заходите, тут у вас не буде логіна, паролю, відповідно, буде написано ім'я входу і пароль, і коротка інструкція. Цю інструкцію ви можете не читати, оскільки це вона для студентів, які реєструються самостійно. Вас всіх вже зареєстровано на цій платформі. Ми надіслали ваші дані, ну, ми, Катерина Володимирівна надіслала ваші дані адміністратору, адміністратор вас зареєстрував, згенерував вам логіни і тимчасові паролі, які вам, відповідно, треба просто ввести. Коли ви заходите перший раз, ви вводите логін і отой тимчасовий пароль, натискаєте кнопочку «Увійти» і, ну, я заходжу «Увійти», мене одразу запускає в платформу, вас перший раз скаже, що змініть, будь ласка, ваш пароль на новий. От, і вам необхідно буде вписати новий пароль, придумати, можете використовувати якийсь ваш стандартний, можете використовувати новий, згенерувати, ну, будь-який, в общем, пароль. І після того, як ви вже згенеруєте новий пароль, вас запустить в цю систему, і в ній ви побачите, ну, приблизно такий самий інтерфейс. А зверху буде написано ваше, справа зверху буде написано ваше прізвище, ім'я по батькові. <clears throat> І отут в розділі «Мої курси», якщо ви зайдете, тобто там буде головна, особистий кабінет, якісь ваші дані. А в розділі «Мої курси», коли ви зайдете, ви побачите перелік курсів, на які вас записано. Я не знаю, чи вже записали вас на якісь курси, ну, скоріш за все, що вчора у вас вже були заняття, вас на перші курси почали записувати. Наш курс, який ми з вами будемо вивчати в IT-блоці, буде називатись «Сучасні інструменти веб-дизайну та онлайн-комунікацій». От ви бачите, він в мене тут зараз на першому місці, оскільки я останній раз в нього заходив. Тут посортується за замовченням, за останнім доступом. Це теж можна налаштовувати. От, а відповідно, якщо ви побачили, у вас цей курс вже має бути у всіх доступний, оскільки я вас всіх на нього записав. От якщо я зараз зайду в курс учасники, от, відповідно, всі слухачі, ви тут маєте побачити і себе на першій або на другій сторінці. Зараз ми подивимось на першій сторінці, на другій. От, відповідно, тут вже всі ви записані на цей курс, він у вас має бути доступний. Коли ви заходите в цей курс, ви будете бачити, ну, можливо, теж його не зовсім так, як бачу я, оскільки у нас різні ролі в платформі. Давайте я зараз перейду на роль, тут можна так перемкнути на роль студента, щоб точно, от ви його побачите точно ось в такому форматі. І, відповідно, в цьому курсі ми з вами <clears throat> будемо комунікувати в якому сенсі. По-перше, ну, тут є силабус курсу, це файлік, який можна проглянути, і в якому є вся інформація про цей курс, чому ми будемо навчатись, скільки буде лекцій, скільки буде практичних занять, скільки буде самостійної роботи, які форми проведення занять, які модулі, тобто що ми тут будемо вивчати в цьому курсі. Такий короткий опис даного курсу з темами, з анотацією, чому ви навчитесь, рекомендована література, яку ви теж можете захотіти почитати, хоча насправді там корисні посилання і різну літературу я вам буду рекомендувати чи не на кожній лекції. От, але це такий стандартний набір, просто опис курсу, будемо казати так. Тут є посилання на вхідне тестування, про яке я розкажу згодом, і це буде наприкінці сьогоднішнього заняття. Тому, будь ласка, не відключайтесь, хто прийшов, а хто відключиться, то, будь ласка, тоді, якщо ви не дочекаєтесь того моменту, коли я вже скажу безпосередньо, буду розповідати про це вхідне тестування, то, будь ласка, просто перейдіть за посиланням після нашого заняття і пройдіть. Там Google формочка, ви вже звичні, вибачте, будь ласка, <laughs> на початку наших курсів у нас там буде такий інтенсивчик, ви вже декілька Google форм, я знаю, заповнювали, але я вас попрошу сьогодні ще одну заповнити. І це просто необхідно для викладачів, для мене, для Дмитра Борисовича, для того, щоб зрозуміти загальний стан групи, загальний рівень групи, ну і для того, щоб сформувати індивідуальну траєкторію, оскільки вже теж на відкритті про це казали, ми трішечки в порівнянні з попередньою групою вирішили скоригувати цей курс. Раніше він у нас мав суто технічне направлення, ну, умовно технічне, але все ж таки. От, а в цей курс ми вирішили трошки скоригувати направленість, і тут у нас буде дві траєкторії. Одна траєкторія, два треки, ми їх так назвали. Один трек буде, от ви бачите модулі цього курсу, один трек буде технічний трек, інший трек буде креативно-комунікаційний трек. Відповідно, в залежності від вхідного тестування, ми будемо дивитись і рекомендувати вам вибрати той чи інший трек. Хоча це не догма, ви можете вибрати те, що вам сподобається насправді, або пройти обидва треки, якщо у вас є такий цілі, бажання та натхнення. От. Значить, вхідне тестування <clears throat> буде наприкінці сьогоднішнього заняття. І тут є так само посилання на онлайн заняття з курсу. Це те саме посилання, яке у вас було сьогодні в WhatsApp-групі. Це посилання на от цю саму зустріч в Microsoft Teams, на якій ми зараз з вами знаходимося. Відповідно, натискаючи на це посилання, ви завжди можете просто зайти в Moodle, зайти в наш курс, натиснути на онлайн заняття і потрапити за розкладом, відповідно, коли ми будемо зустрічатись, потрапити на наші заняття. І лекційні заняття, і практичні заняття, тобто всі заняття з курсу «Сучасні інструменти веб-дизайну та онлайн-комунікацій» завжди будуть відбуватись за ось цим посиланням. Воно <clears throat> змінюватись не буде.
Ось. Ну і перший модуль, далі йдуть модулі, ви бачите, розбитий наш курс на три модулі. Модулі будуть наповнюватись по мірі того, як ми будемо проходити цей курс, тому що у нас раніше курс був інший, ми, оскільки його трошки коригуємо, то, відповідно, перенаповнюємо зараз. І курс розбитий на три модулі. Перший модуль, він загальний для всіх, тобто ми будемо спочатку займатися основами, вивчати основи дизайну, ну, взагалі, що таке веб і що таке цифровий маркетинг. От, і якісь там теми у нас будуть. Сьогодні у нас буде перша лекція, я сподіваюся, що ми встигнемо, дійдемо до неї, і першу тему я вам розкажу. Далі у нас будуть практичні заняття з цього ж модуля. От, а далі ми з вами розділимось на два треки. Одна частина групи піде по технічному треку, друга частина групи піде по креативно-комунікаційному треку. Знову ж таки, в силабусі ви можете детально почитати про те, що буде включати кожне з цих направлень, кожен з цих треків. Але коротко, якщо сказати, то в технічному треці ми з вами будемо вивчати прототипування сайтів, розробку сайтів, причому тут теж не варто лякатись, розробка у нас буде low-code, тобто там майже не буде програмування, можливо, навіть взагалі не буде програмування, але ну, буде цікаво з точки зору технічної розробки. Ми будемо використовувати систему керування контентом CMS, якщо, можливо, комусь щось про це говорить. А якщо ні, не хвилюйтесь, не лякайтесь, всі поняття ми будемо з вами розглядати, і я буду їх пояснювати, а я і Дмитро Борисович. От. І тут ми будемо займатися оптимізацією SEO. Тобто, в принципі, технічний трек, він все одно направлений на підтримку вашої підприємницької діяльності, вашого бізнесу. Той сайт, там, який ми будемо прототипувати, розробляти, запускати, оптимізувати, він в першу чергу це якби можливість зекономити вам як підприємцю на розробниках, яким ви можете потенційно платити за розробку ваших сайтів. Тобто тут не буде насправді нічого такого жорстко технічного, от, але ну, все одно вимагає <clears throat> цей трек, можливо, певного бекграунду, можливо, певної кількості часу, більшої кількості часу на опанування тих чи інших інструментів і на розробку, відповідно, сайту. От. А другий трек буде у нас називатись креативно-комунікаційний. <clears throat> Він теж буде дуже цікавий. В ньому будуть вивчатись такі інструменти, як Canva, це теж інструмент дизайнерський, такий користувацький, в якому можна робити дуже багато цікавих речей. Фактично все, що стосується дизайну, починаючи там від розробки постерів, плакатів, логотипів, обкладинок для книжок і закінчуючи тими самими прототипами сайтів. Ми будемо вчитись створювати ефективні презентації, комунікувати з клієнтами, будемо говорити про створення користувацького контенту, будемо говорити про social media маркетинг, про те, як там просування товарів в соціальних мережах, і знову ж таки, ну, в той же час все одно тут ми будемо там в SMM, ми будемо звертати в першу чергу увагу на те, як це зробити з точки зору цифрових інструментів, тобто ми не будемо поглиблюватись там в таргетинг, в комунікацію з клієнтами, в психологію роботи з клієнтами і все решта. Для цього у вас є окремі курси, а от там таку цифрово-технічну складову ми теж спробуємо в цьому треці з вами розглянути. Ось, значить, ось це так одразу, в принципі, показуючи платформу, я вам розказав, з чого буде складатися наш курс. Стосовно занять, у нас будуть лекційні заняття, таке як сьогодні, там, де я буду в основному розповідати, ви будете в основному слухати. У нас будуть з вами практичні заняття, там, де ми будемо комунікувати в режимі виконання, тобто у вас буде завдання, ви, в принципі, будете його виконувати, і заняття у нас будуть проходити тоді у вигляді консультацій. Тобто всі практичні заняття, вони будуть пояснені у вигляді відео, ви зможете виконувати ці заняття, переглядаючи ці відео. І на заняттях ми будемо заняття витрачати на те, щоб ви запитали ті питання, які залишились незрозумілими. Тобто, наприклад, ви почали виконувати практичне завдання, у вас щось не вийшло, десь щось там не зайшло, не зареєструвалось, не пішло, ви робите якусь дію, а вона у вас не виходить. Відповідно, на практичних заняттях ви зможете проконсультуватись з викладачами, поставити їм запитання, і ми будемо пробувати розібратись в цих помилках. Ось. У нас будуть такі невеличкі тести періодично, для того, щоб просто там перевірити, наскільки ви добре засвоюєте матеріал. Тести будуть нескладні, от, ну і, в принципі, їх буде небагато. Наприкінці нашого курсу, те, що основне, я сподіваюся, що ми всі до нього дійдемо до кінця нашого курсу і успішно подолаємо цей великий проміжок, і наприкінці нашого курсу всіх у вас буде випускна робота. Так, в принципі, буде по кожному курсу.
Не по кожному, так буде по курсах з бізнес-проєктування, мабуть, вже вчора вам казали, і так буде по курсу IT. З психології англійської там окремих проєктів не буде. А проєкти, які ви будете виконувати, це, відповідно, теж в залежності від треку, який ви оберете, це може бути або технічний трек, тоді у вас буде випускний проєкт, це безпосередньо ваш веб-сайт, який ви розробите в межах виконання нашого курсу. Або якщо це буде креативно-комунікаційний трек, то це може бути, ну, там, будь-що, в принципі. Це може бути якесь відео з юзер-контентом, це може бути якесь візуальне оформлення вашої сторінки в соціальних мережах, це може бути вже готова сторінка в соціальних мережах з набором постів, це може бути контент-план нам на 2-3 місяці, <clears throat> який ви будете постити і планувати в межах вашого бізнес-плану. От, тобто тут все буде залежати і будемо ми це обговорювати. А так само, як буде у вас індивідуальна освітня траєкторія в межах цих освітніх треків, так само і випускний проєкт буде також у вас індивідуальний. І ми будемо вже там, коли ми до цього моменту дійдемо, ми будемо з вами його індивідуально обговорювати. Так, ну, в принципі, коротко все. Платформа виглядає так. Значить, як ви комунікуєте з платформою? Ви тут можете переглядати те, що ви бачите. Тобто тут є різні елементи. От, наприклад, перший силабус курсу – це просто файл PDF, ви бачите, ви відкриваєте, і в новому вікні відкривається цей документ. Тут є посилання, ось такий ланцюжок намальований, це, відповідно, посилання на зовнішні якісь ресурси, тут вхідне тестування, це, відповідно, теж посилання на Google форму, посилання на онлайн заняття, відповідно, це натискається, відкривається там Microsoft Teams, це посилання на Microsoft Teams, ну і так далі. Тут є, це теж файли, тут поки що немає, будуть ще такі елементи, які називаються завдання, тобто практичні роботи, результатами практичних робіт у вас будуть якісь, ви теж там щось будете робити, якісь файли у вас, можливо, будуть, або посилання там на щось буде. Відповідно, будуть такі елементи завдання, ви будете в ці завдання заходити, підвантажувати файли або вставляти посилання на результати вашої роботи, натискати кнопочку «Відправити», і таким чином викладачі будуть отримувати цей результат. <clears throat> Тобто наша от така технічна комунікація буде відбуватись саме через цю платформу, тому дуже важливо, щоб ви мали до неї доступ. Якщо у вас, ну, ви спробуєте, там, хто спробував окей. Хто ще не спробував, то ви спробуєте там сьогодні, завтра, протягом, ну, першого тижня, я думаю, що це буде ще нормально, поки у вас в основному йдуть ще лекційні заняття, і ви так чи інакше отримуєте інформацію. От, але протягом першого тижня дуже важливо, щоб ви <clears throat> спробували отримати доступ до цієї платформи, і якщо у вас раптом виникли якісь проблеми, то, будь ласка, напишіть про це або Катерині Володимирівні, або можете мені напряму писати. Я, в принципі, теж там на зв'язку напряму з адміністратором цієї системи, і <clears throat> ми будемо намагатися ці питання швидко вирішити для того, щоб у вас був доступ. До речі, на вкладці «Ваші курси», от коли ви заходите в мої курси, у вас тут, окрім курсу «Сучасні інструменти веб-дизайну та онлайн-комунікації», тобто блоку нашого технічного, також будуть і інші курси. Ну, зокрема, зараз я перейду в межах нашого Erasmus Turbo. Тут є ще курси «Психологія бізнесу», «Англійська мова в бізнесі», «Основи бізнес-проектування». То всі ці курси, вони також доступні для вас. Ось цей курс створення та просування вебсайтів UI, UX, No-Code та SEO. Ну, ви можете самозареєструватись на нього і подивитись, нічого тут поганого не буде, але це той курс, який ми читали в попередній групі, і, відповідно, який ми в нашому з вами курсі вже будемо коригувати. Тому цей курс для вас не актуальний, ми його поки що не видаляли, там матеріали доступні. Якщо цікаво, можете зайти подивитись. От, але в основному ми, не в основному, а загалом ми будемо з вами комунікувати саме через ось даний курс «Сучасні інструменти веб-дизайну та онлайн-комунікацій», на який, знову ж таки, повторюсь, всі вже записані.